Ось ці крісла — це ілюзія успішного успіху, який зараз активно в інтернеті всі говорять. Чому? Тому що ми думаємо, що якщо ми заплатимо пару там скільки, 3 злотих, 6 хвилин, і нас просто вилічать, чи там, не знаю, знімемо стрес якийсь. Ну, швидко і це дешево коштує. Хоча зараз покажу вам дійсно місце, де не дуже швидко і не дуже дешево дійсно можна привести себе в порядок. Ось одне із місць. Це, звісно, не тренажерний зал, Декатлон, магазин, але ви, думаю, всі зрозуміли. Але часу потрібно трошки більше.